Ти сидиш навпроти кучерява, І з-під вій на мене блись да блись. У твоєму погляді лукавім хитрість і захоплення сплелись. Та весела посмішка дівоча будить в серці не любов, не спів. Ні, твого кохання я не хочу, як ніколи фальші не хотів. Я для тебе іграшка, забава, але й то всього лише на мить. Я ж не хочу, я не маю права на дрібниці серце розпилить, бо крізь очі видно порожнечу, легковажність у душі твоїй. Та й сказати мушу я до речі, що поклявсь у вірності другій. Тій дівчині, що тобі не пара, в неї очі ніжні та ясні, а у тебе нині пашать жаром, тільки кригу видно в тім вогні. Я ж себе не дам тобі в забаву, ні тепер, ні завтра, ні колись. Не дивись на мене так лукаво, не дивися, чуєш, не дивись.